Вам треба її фамілію. Треба вам її фамілію.
Скільки? Зараз раз я привезу.
Я не поняла, чекайте, я не бачу одного. Де Андрієнко?
Він, напевно, десь там.
Який Андрієнко? Та не, у нас там. Так. Ми зараз сюди. Там нема нам що стояти. Там ми спинили одну машину, вона стоїть. Там.
Головою сільської ради, а не Макух. Бо його підплатили йому.
Він продав все село.
Да. Він продав всю землю продав нашу.
Хоч він мій родич. Хоч він мій родич.
Разом з Ровишином.
Ну так над людьми. Це взагалі нічого.
Здіватися не можна.
А як же його вибрали? Цього?
Бо голова платив людям гроші.
За гроші вибрали. Нам лічно сказали, що за гроші.
По 200 рублів на рабі платив, пенсіонера по 300 рублів платив і приказним порядком, щоб голосували за Макуха.
Ну нехай би вже вибрали, ну ти ж будь би за людьми вже ж.
А я? Ти де він буде, як
Ну нехай ти будеш головою, ти ж сільський нас. Твій батько звідси, дід звідси, всі на світі.
Ну, всі ж тут родилися в цьому селі.
Тато, мама, це ж взагалі, це ще, я кажу, його мама, моїй мамі двоюрідна сестра.
Дідей, прадіди тут родилися.
То ваш сільський голова не підтримує?
Ні.
Ми не підтримуємо це. Да він на те не йде, він от і не хотів збори збирати, як не хотів на сцену вийти, та сухопара його заставив.
Старій жінці сказав піднебіння.
Да, чорне піднебіння.
Чорне піднебіння. Це як це так можна сказати?
Да.
А що не піднебіння?
А це не ви, а це не ви були, казали, що ти брешеш, що ти брешеш?
Це чекайте. Я був, ми бачили, ми це вже записали.
Так не можна себе поводити з людьми.
І це зняли. І
Ти ж житель нашого села. Твої тут онуки, тут твої діти.
Тож ці хати
Ніде не зачищена ні одна вулиця, ні коло Бугу не вийти, не пройти дітей. Онуки приїжджають, не можна на Буг вийти.
Як його вчепити?
Історичне місце.
А вони
І битва під Батогом, бо я саме живу під Батогом.
Воно,
На Батузі. 200 метрів криничка, де Богдан Хмельницький воду пив.
Внизу піде.
Безсовісно.
Розправте, хай сохне.
Це не, я не знаю, як це так можна поводитися з людьми. Хіба це
1.11 місяця 2015 року відбулася сходка громадян села по поводу будівництва другої черги пташників «Наша ряба». Відповідь громади була дана негативна. На третє число 11 місяця запланувалася акція протесту, мирна акція протесту проти будівництва. Друге число було дано для керівництва пташників, для того, щоб забрали свою техніку і землю привели до початкового стану, такі, як вона була до початку виборів. До закінчення виборів, вірніше, до закінчення виборів. Після закінчення виборів приступили до будівництва пташників. Погодження на сходці села представник такого комплексу «Вінницький бройлер» не надав. І пояснення також. Конкретного пояснення не було. Є дозвіл, нема дозволу, питання поставлено і зависло в повітрі. Влада села дала відповідь, що дозволу на будівництво і початку будівництва, повідомлення про початок будівництва не було. Дана акція протесту представляє собою виявити, як вірніше, достукатися до чиновників представництва «Вінницький бройлер» і також до представників районної влади, щоб дали свою відповідь на те, що чи є дозвіл, чи нема дозволу на будівництво.
Ні, організатор – громада села.
Ну, громада села.
На якій були 1 листопада, були загальні збори жителів, на яких було вирішено щодо незаконного припинення, незаконного початку будівництва на території Четвертинівської сільської ради пташників. Тобто без думки громади, і громада виразила протест, були представники на цій сходці, ми приглашали і птахофабрики, ми їх повідомили, що в разі неприпинення незаконного будівництва буде акція протесту перекриття доріг, сполучення Четвертинівки і на вже діючі курники, тобто на 6, 7, 5 і 9 площадку.
Ну, я все, це ви приїжджали вчора дійсно, Олінчук у відпустці,
Ну, я просто пробачаюся, я думаю, що це була фамілія Олійничук.
я за нього, ну, я заступник, але посадові обов'язки виконую я. Тому, відповідно, сьогодні на цю акцію я приїхав сюди. Ну, що я можу сказати по даному питанню? По даному питанню все, що стосується адміністрації були розпорядження, які стосуються дозволу на розробку документації.
А на початок будівництва?
Ніяких дозволів немає, і ще навіть уточняємо, чи ми даємо цей дозвіл.
Правильно.
Так.
По закону йдуть громадські слухання громади, потім на сесії вони протоколом затверджуються цієї громади, да.
Громадські слухання, да. Так, сільської ради, все, так, сільської ради, так, так, так,
А потім подається в район, і висновки громадських слухань беруться до уваги, і тоді або про початок будівництва, або про його не закінчення.
так, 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 все точно так.
Так була відповідь така.
Тобто порушення від ТОВ очевидні.
Да, да,
Вони перешагнули через нашу громаду, не дочекався ні громадських слухань, ні їхніх результатів, нічого.
так.
Вони почали робити будівництво. Ви з цим згодні?
Я слово порушення не хочу вже.
Ми тільки що були на тій площадці, ось вони зафільмували.
Чекай. Я словом, коли вже йде слово порушення, не встановлюємо ми орган, який каже, порушення це законно, незаконно, суд встановляє.
Суд установляє. Да.
В даному випадку ми констатуємо факт, що розпорядження було, відно, дали дозвіл на розробку документації.
Документація.
Но не землі.
Не землі, документації.
Ні будівництва, ні.
Це процедура, яку не можемо відмовити, тому що так.
Правильно, правильно. І відповідь ви надали теж правильно, що після громадських слухань ми затвердимо проект або так, або не так.
Після громадських слухань, так, так, так. Або так, да.
Ну
А далі все по процедурі, по закону воно піде.
і все. До вас питань ніяк.
Так, так що в такому плані.
Тільки
А що там по Лукашовці? Щось вони вам подали чи ні?
Ребята, ви йдіть туди на ту сторону, тому що там зараз буде.
Там строють.
Ну, тому що вони.
щодо акції. Акція сьогодні відбувається в знак протесту будівництва незаконного на території Четвертинівської сільської ради пташників, другої лінії пташників птахофабрики Вінниця. Громада обурена, так як були громадські слухання, ніхто їх не взяв до уваги і було почато після виборів, 25-го були жовтня вибори, 26-го вранку проходить макух на сільську голову, і 6:30 ранку вже працює техніка на цих площадках, де мають стояти курники. Тому громада була дуже обурена, що як це без їхньої згоди, без їхнього погодження почалося це будівництво. Тому була сходка села 1 листопада.
На які були громадські слухання щодо незаконного початку будівництва. Негативні були пропозиції, негативні були людські оцінки цього будівництва, і громада проголосувала, на сходці було 676 чоловік, і громада проголосувала, щоб почати акцію протесту в разі неприпинення незаконного будівництва шляхом перекривання доріг, які ведуть на Четвертинівку, на площадки, які вже є забудовані на території Четвертинівки. А це 4 площадки вже є існуючі і працюючі на території Четвертинівки. Так? Ну, що я можу сказати, що громада буде стояти до кінця, доки їхні вимоги не будуть виконані. А це саме, які їхні вимоги? Це припинення незаконного будівництва, повернення землі, так як ви бачили, ми їздили, ви бачили, що вони наробили з цим чорноземом. Треба повернення землі в первоначальний стан і повністю виведення техніки з цих площадок. Тому що громада не давала дозволу на будівництво. Ті люди, які попали під це будівництво, їхні землі, вони просто дали землі в оренду. Будь ласка, там сійте кукурузу, пшеницю, ми проти не маємо, отримати орендну плату від тої товариства цього птахофабрики, нічого проти не маємо. Але будівництво, потім екологічно небезпечного об'єкту, яким являються об'єкти Вінницької птахофабрики, і тим паче, що наше село на сесії обласної ради було занесено в історико-культурний центр і має бути взагалі на карті України як Четвертинівка, як битва під Батогом, занесена в один із центрів культурної спадщини України. Отак, що я можу сказати по поводу цієї акції. Да, я розумію невдоволення керівництва, але до сих пор ніхто до нас навіть не вийшов. Ні з району представники, ні представники, хоча ми повідомили і прокуратуру, і міліцію Тростянецького району, і адміністрацію, і районну раду Тростянецького району про акцію. Але ніхто ще до нас не приїхав. Ще що хочу повідомити, відбувається акція перекриття доріг. Скільки людей зараз зібралося, але керівництво ТОВ «Вінницька птахофабрика» не припинило будівництво. Ми тільки що їздили, ідуть земляні роботи, знов знімається верхній ґрунт родючий, десь приблизно на глибину 70-80 сантиметрів. І ми будемо тоді стояти вже до кінця, поки ця будівництво незаконне не буде припинене. Люди.